Марінет, це твій особливий день.
Так, тільки, це точно. М, ще жодного дзвінка.
У цей день квомі виконують один ритуал.
О, справді чудово.
Не знаю, чи вам, людям, таке подобається. Може, ви нічого не даруєте на дні народження.
О, серйозно? Ти підготувала мені подарунок?
Від квомі дещо особливе.
Прикольно. А що саме? О.
Усього чарівного, Марінет. О, ні, тобі не сподобалося.
Ні, ні, сподобалось. Я в захваті. Це... А що це?
Квогатама. У нас квомі це символ дружби. Ми беремо волосину власника талісмана, поєднуємо з волосинами усіх попередніх власників, а потім за кілька місяців утворюється магічна смола. Знаю, ти не кажеш правду, бо не хочеш образити, але я бачу, що тобі не подобається.
О, вибач тільки, мені подобається подарунок. Просто Аля вже мала подзвонити. Нам треба завести її сестричок до стоматолога о четвертій.
А хіба люди святкують дні народження у стоматолога?
Ні, ти що тільки? Це такий шифр. А вони готують мені вечірку сюрприз.
Хіба це сюрприз, коли ти про нього знаєш?
Сюрпризи вони такі. Ти про них знаєш, але вдаєш, що ні, щоб не засмучувати тих, хто усе готує.
То чого тут стоматолог?
Це приманка. Аля вдає, що везе мене до стоматолога, але насправді повезе на вечірку сюрприз.
А якщо ти помиляєшся?
Оце вже ні. Усе на це вказує тільки. Джулика дуже перелякалась, коли я застала її з насосом.
Та може у неї є велосипед?
Ні, тільки. Очевидно, що насос потрібний, щоб надувати кульки. На вечірках завжди є кульки. А ще вчора я почула, що Ніно слухає мою улюблену пісню.
Можливо, то і його улюблена пісня.
Жартуєш, він її ненавидить. У житті б її не слухав, якби не складав плейлист для моєї вечірки. Це ж просто.
Хм.
Добре, якщо не віриш мені, то чому Аля шушукалася з Адріаном?
А, е, так, Алю, я знаю гарного стоматолога, і ось його номер.
Значить, він теж прийде.
Або це значить, що Аля везе сестер до стоматолога Адріана.
О! О! Добре, знаєш що? Є один спосіб, як точно дізнатися, чи готується вечірка. Стеж за обличчями. Мамо, тату, не знаєте, чи готує Аля мені вечірку на день народження?
Е, оу, о, а, вечірку? А, яку вечірку? А хто така Аля?
Не перестарайся, це ж її найкраща подруга.
Аля, а, звісно, Аля. Та ми її триста років не бачили. Хе-хе.
Ох.
Бачиш, батьки знають, що готується вечірка-сюрприз. А тепер дивись, хто там за дверима забере мене саме вчасно. Це а, бабуся?
Мамо?
Джина?
Марінета, ти так виросла. Отримала мого листа з Патагонії?
Так, із Австралії, Балі та Естонії. Ти справді тікала від ведмедя?
Ха-ха-ха-ха-ха. Так, але врешті ми подружились.
Мамо, у неї день народження, пам'ятаєш?
То чому ж я тут? З днем народження, моя феє. Мої друзі інуїти виготовили це до твого десятого дня народження.
А, мамо, є чотирнадцять.
Боже, як летить час.
Е...
Нічого, я попрошу друзів зробити іншу.
Ні, ні, вона чудова. Я щось придумаю. Усе гаразд, бабусю, дякую.
А ще бабця привезла твої улюблені цукерки. Ти ж досі їх любиш.
Так, так, звісно.
Це ще не все, моя фея. Ми проведемо прекрасний день удвох, як минулого разу. Сходимо на карусель, у зоопарк, потім...
А, а, мамо, а, можна на два слова віч-навіч?
Що, Том? Я не знаю, що їй подобається, тому що вічно подорожую.
Ні, мамо, це просто...
Думаєш, вона не хоче провести час зі своєю бабцею?
О, ні, я хочу провести з тобою час. Та ще й не четверта година.
Ось, бачиш? Ходімо, Марінетто, повний відрив.
Уже по четвертій. Мабуть, твоя правда, я усе вигадала і не буде ніякої вечірки.
Чому не скажеш бабусі, що не любиш цукерок?
Не хочу її образити. Ми не так часто бачимося. Аля?
Вибач, забігалась. Зустрінемося у парку. Ми звідти поїдемо до е, стоматолога.
Так, так, чудово! До стоматолога, звісно. <laughs> Скоро буду. О, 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 мені так шкода, бабусю, я маю з'їздити з Алею до стоматолога.
Який може бути стоматолог у день народження? Ми ще хотіли подивитись потяги на Ліонському вокзалі.
Ну, в Алі є сестри, близнята, і їх дві, тому Алі потрібна допомога, і... О, нащо я це кажу? Усе підстроєно. Знаєш, що я думаю? Мабуть, Аля влаштувала мені вечірку сюрприз.
Я розумію, моя фея, не хвилюйся за мене. Бігом до своєї подруги.
Точно.
Біжи, я можу почекати. Погуляємо пізніше.
А, дякую. А ти справді найкраща бабуся в світі.
Том, мотоцикл, ховай торт, щоб Марінетт не бачила. А, а де Марінетт?
Том мав рацію. Вона вже доросла, щоб гуляти з бабусею.
Що? Ні, Том цього не казав.
Не треба мене втішати, не страшно. Таке життя. Якщо що, я на горі.
Поговори зі своєю матір'ю, вона... О, ні!
Знаю, часу вже не лишилося.
Я допоможу, ми впораємося. Візьмемо Джину на вечірку.
Як це сумно, рідна онука покинула бабусю. Розчарування і прикрощі те, що мені потрібно. Лети, мій маленький Акумо, і зроби злим її розбите серце. Бефано, я бражник. Я відновлю твою матріархальну силу бабусі. Цукерками винагородиш гідних, а невдячних покараєш. А для мене нагородою будуть талісмани тих надокучливих діток Леді Баг і Суперкота.
Твоя правда, бражнику. Настав час провчити їх усіх.
Та-дам!
Ага.
Молодець, напарнику. Треба бігти. Вечірка у розпалі.
Ой, стій, а моя мама?
Неслухняний син, не вказуй мамі, що робити.
А, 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 о, а, а,
Ха-ха-ха-ха-ха. Знаєш, що роблять із неслухів?
а, о.
Каменюки! Не бійся, моя фея, ти завжди була люб'язна зі мною. То скажи мені, Марінета не в стоматолога, правда?
Ні, володарко.
Веди мене до неї.
З днем народження, Марінетт.
Розгортай, Марінет.
До вас Бефана мчить, на старі мітли летить, роздасть гостинці слухняним дітям.
О!
Бабуся?
Ти обманула бабусю, Марінетто.
А?
Ні, я, я не знала, що Аля готує мені вечірку сюрприз.
Без жартів, пані.
А ще ти вдавала, що їла цукерки.
Вибач, бабусю, я не хотіла засмучувати тебе.
Я більше тобі не бабуся. Відтепер називай мене Бефана. І я покараю тебе за брехню.
Ні!
Ми навіть за стіл не сіли.
Вечірка скінчилась, друже. Плаг, кіхті!
Як невиховано тікати, коли Бефана з тобою розмовляє.
Гей, не знав, що бабусі бувають такі огидні.
А тобі личитиме білий муркотику.
Сумніваюсь, мені до вподоби чорний, підкреслює колір очей, правда?
Подбай про цього недокучливого кота.
Гей, а я думав, що феї добрі. Вау!
На тебе чекає покарання, Марінетто. Ти не заслуговуєш на подарунки, погане дівчисько. Ось на що ти заслуговуєш. Не хвилюйся, ти дістанеш по заслузі.
Не так я собі уявляла цю вечірку.
Час перетворення.
Ти брешеш лише мені?
Суперкоте!
Ех, сиди тихо, за мить буду. Ех, ну, скоро.
Чи, може, брешеш і батькам, і своїм друзям?
Маємо допомогти Марінет.
Так.
Настав час провчити тебе, Марінетто.
Марінет не брехуха!
Хтось має навчити тебе, як поводитись за столом.
Аля! Ні, Кім!
От що буде з крадіями цукерок. Зграя невихованих дітей.
Не чіпайте Марінет! Вона наймиліша дівчина у світі!
М, як неввічливо говорити без дозволу. Але це дуже шляхетно стояти за подругу. Добре, перетворю тебе на фею. Допоможеш мені у вихованні твоєї подруги. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Тільки ця...
Ех, вибач, що змусив чекати. Пошукаємо тобі кращу схованку.
Марінетта тікає з котом. Зловіть їх!
Марінет класна, не чіпайте її.
Не дозволимо вам її скривдити.
Хіба так розмовляють зі старшими? Як грубо. О! Принаймні так навчитесь помовчувати.
Ти, напевно, дуже класна, якщо друзі тебе так захищають. Чому ж твоя бабця збожеволіла?
Гадаю, хотіла провести більше часу разом.
Спокійно, обіцяю, справжня бабуся скоро повернеться. О, мало не забув. З днем народження!
Дякую, суперкоте.
Ех.
Час рятувати бабусю. Тільки цяточки! Ха!
До вас Бефана мчить, на старій мітлі летить, роздасть гостинці слухняним дітям, а не слухняних оберне на камінь.
Тут несподівано з'явився Супер-Кіт.
Як це зримувати?
Щоб з Леді Баг світ врятувати.
Звісно, непогано, лялечко.
От і Леді Баг прийшла на свято. Відбери їхні талісмани, Бефано.
Забув про чарівне слово.
<clears throat> Будь ласка.
Отак краще, бражнику. Злодюжка. Де ти сховав Марінетту?
Ой, забув.
Обережно, інакше теж скам'янієш.
Ловіть цих лиходіїв!
А! А?
Що робить кіт-крадій, коли йому загрожує небезпека? Лізе вище!
А? Не можна підпускати її до Ейфелевої вежі, бо я там сховав її внучку.
Чому? Завжди ні, воно...
Де ти, Марінетто? У Бефани для тебе гостинець.
Можна за кермо? Ваша внучка не тут. Я вам покажу.
Тваринам не можна за кермо.
А-а-а!
Така мила комашка. З тебе буде гарна фея.
Та ні, дякую.
Не можна відмовлятись від подарунка, грубіянка. Феї, подбайте про кота, а я покараю цю поцятковану.
А! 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 Суперкоте! Бефана ухиляється від своїх цукерок, вона теж вразлива.
Коробка з цукерками, Акума, певно, там.
А вже ж! Супершанс!
Ти не казала, що граєш на тубі?
Не граю, але доведеться навчитись.
Ви такі неслухняні. Доведеться забрати у вас іграшки.
Добре, твоя взяла, Бефано.
А? Я. я збрехав, вибачте. Ваша онука тут.
Ніколи не пізно сказати правду, так?
Я тобі не вірю.
Я відведу вас до неї.
Слідкуйте за Леді Баг.
Хм. Га? Вибачте, але вас усіх покарають.
І що це все означає? Її тут нема.
Схоже, я невиправний брехун.
Он ти де. Не вийде, Марінетто. Так просто не втечеш.
Не бійся, котику, Марінет у безпеці.
Чекаю тебе, Марінетто. Що?
Суперкоте, гідрант!
З радістю. Катаклізм!
Ні!
<laughs> Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
А? А? О!
Вдалося.
Вдалося!
Леді Баг, Суперкоте, ви знову уникнули покарання. Але знайте, наступного разу я зітру вас на порох, а талісмани стануть моїми.
Що нового, Андре? Скажи, тобі є з ким розділити порцію морозива?
Ну, власне, я ще шукаю неперевершену суміш смаків.
Бабуся.
Моя мила, що ти зробила з футболкою?
Трохи переробила її. Зацікавилась рукоділлям після твого приїзду.
Ти так подорослішала, Люба. А знаєш, забудьмо про каруселі і зоопарки. Наступного разу візьму тебе мандрувати.
Дякую, бабусю. Але знаєш, байдуже, куди ти мене візьмеш.
М.
З тобою кожна мить незабутня.
З днем народження, з днем народження, з днем народження, Марінет! З днем народження! Браво!
Із цією метушнею ти його не розгорнула. Я завжди ношу амулет від тебе. Гадаю, він щасливий. Тож, подумав, подарую такий і тобі.
Ти просто прекрасний. О, о, він прекрасний, о, як амулет. Амулет. Тобто я, я носитиму його з щастям. Коротше, дякую.
О.
Уявляєш, зробив спеціально для мене своїми руками. Адріан.
Так, але як на мене дивний подарунок.
<laughs> Не дивніший за твій тільки.
А? М-м.
Та це не значить, що я їх не ціную.
То тобі він сподобався?
Ну, звісно, найважливіше у подарунку, хто його подарував.